Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі наші спільночани, дорогі наші молільники, браття і сестри, любі наші діти, найдорожчі наші молоді люди, наші воїни, захисники, наші найдорожчі військові, які пильнують наше небо, які сьогодні відбивали у тому великому, великій борні оці напади тих ворогів. Молимося щиро всі разом і сьогодні згадуємо в молитві кожного, хто є в потребі. Хвала Богові, непростий ранок, ніч. Дуже непросто і важко, і така ніч вже була не одна, і такий ранок вже був не один, і день такий був не один. Це триває вже роки, і ми з вами сьогодні, пам'ятаючи про те, хто ми є, чиї ми діти, хто ми по вірі, ми дуже часто вступаємо із своїм сумлінням у такі різні полеміки, дискусії, запитуємо себе, як далі, чому саме так, чому це ми, чому це наш народ, чому, чому, чому. У нас дуже багато таких запитань. І відповідь знаємо. Бо завжди відповідь є в Божому Слові. Хто тримає і витримає всі ці випробування до кінця, той буде спасенний. Хто витримає, звідки набрати сили? Звідки набрати тої впевненості і розуміння, що Господь зі мною? Бо Він завжди є той благий і людинолюбний Господь, який кріпить, утверджує. Ми бачимо навколо себе дуже багато всього того, що Господь явив нам у Божому Слові. І настануть землетруси, повені, пожежі, і брат на брата, народ на народ повстане. Все це є тим предвісником того, що Господь пророкував і говорив про те, що настане той час, коли прийду в другий раз судити живих і мертвих. І тому чувайте того дня, моліться, постіть, щоби не війти в спокусу, щоби лукавий не замешкав у вашому серці. Тому, власне, кожного разу, коли ми з вами приходимо до роздумів над тим, як далі, відповідь знаємо. Чи витримаємо до кінця, чи зможемо. Адже дуже багато сліз, дуже багато випробувань лягає на наші родини, на наші сім'ї. І ми це бачимо, розуміємо, знаємо.
Сьогодні з тим трепетом і з тими скорботами і терпінням ми знову зустрілися. Ми знову чули шум ракет, ми чули шум отих дронів і так далі. Ми чули про це. Ми розуміли і розуміємо, що Господь, як добрий пастир, як добрий батько, дає нам дуже багато нагод для того, щоб кожне слово наше не було зронене нашими устами надаремно. Зараз от бачу, дехто мені пише: «Отче, чи сьогодні буде молитва?» Значить, я розумію, що не можете доєднатись, тому завжди наголошую, підписуйтеся на сторінку. Це дуже важливо. Коли ви є підписані, часто вам приходить саме то повідомлення, що саме в той час, саме той священник, який молиться, починає свою трансляцію молитви. І ви будете мати нагоду і будете доєднуватися, бо, напевне, ви не є підписані, ви не є в друзях і не можете доєднатися. Тому, власне, дуже прошу, підписуйтеся на сторінку, тобто там є така галочка «стежити», тобто стежте за нашою молитвою, яка відбувається щовечора о двадцять першій годині. І коли ви будете стежити за сторіночкою, то ви тоді зможете краще під'єднуватися. Ну, десь так я це розумію для себе, хоча, можливо, і це зовсім по-іншому, тому що є певні технічні речі, на які ні я, ні ви ми не можемо повпливати. Та як сьогодні жінка, хананейка, яка голосила за Спасителем і говорила: «Ісусе, Сину Давидів, змилосердися наді мною». Те саме сьогодні голосимо ми, як той, як той Божий нарід, українці в своєму домі, в своїй церкві, у своїй спільноті, в своїй культурі, традиції, мові. Ми голосимо на весь голос за Христом: Ісусе, Сину Давидів, змилосердися над нами, над нашим народом, дай нам то примирення і покаяння, дай нам прощення в наших немочах, дай не загубити всі ті ласки і благословіння, які в свій час, Господи, дарував Ти нам. Дай витримати все це до кінця, дай підтримати тих, хто сьогодні в скорботі, дай навідати тих, хто хворий, дай допомогти тим, хто в потребі, дай сили, Господи. І тому, власне, сьогодні слова добра, любові голосимо до самого Господа. І тому прошу кожного зараз, стаємо перед Богом. Попри все, ми сьогодні зранку, ще в часі тривоги, спішили до Отчого дому. І повірте, коли ти відчиняєш храм і не бачиш жодної людини, і розумієш, що люди насправді є в сховищі, чи очікують на відбій, Прийшов час, коли пролунав відбій, і люди збіглися до храму, прийшли до святині, прийшли, і слава Богу. Так, багато хто сьогодні не прийшов до храму через ті тривоги, через ті випробування. І дуже часто ми з вами маємо це не те, що зрозуміти, а підтримати і допомогти, берегти своїх, особливо дітей, особливо це грядуче покоління, плекати їх тими достойними українцями, віруючими християнами. Молімося зараз всі разом, додавайтеся до молитви, скеровуйте свої молитви, поширюйте на своїх сторінках, щоби ми могли стати перед Богом у всій своїй славі, тій славі тої Божої сили, яку Бог сотворив людину на свій образ і на свою подобу. Бо ми сьогодні стояли перед Господом і згадували наших освітян, які святкують ці дні своє професійне свято. Згадували наставників, вчителів, бо кожен є тим наставником, батько, матір для своєї дитини, учитель для наших учнів, для наших ліцеїстів чи для наших студентів. Ми всі по-своєму маємо то наставництво, несімо його достойно і стіймо зараз перед Богом, щоби Господь чув наші слова, а Пречиста Богородиця підносила наші молитви до любого Небесного Отця. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток всі разом, взиваючи до Бога, разом прославляємо Його ім'я і разом запрошуємо на молитву всіх, хто є поруч з нами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки, благодарення. Тому всі разом подякуємо Господеві за сьогоднішній день, подякуємо за все, що маємо, і нехай Господь приймає наші молитви подяки і супроводжує нас дорогою спасіння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша молитва за воїнство наше, за захисників і захисниць, поранених, полонених, пропавших. Молимося за тих, що на передовій, за тих, що зараз там тримають той фронт, стоять стійко, міцно і не дозволяють, щоб ворог сунувся на нашу землю далі. Молимося щиро за всіх наших, хто сьогодні збивав оці всю нечисть у небі, за наших П В О. Молимося щиро за всіх хлопців і дівчат, за родини, за родини наших героїв, які сьогодні теж тими молитвами кріплять їх на силах і на вірі. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, Провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наші родини, молитва за наші сім'ї, молитва за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, молитва щира за оздоровлення і зцілення лежачих, прикутих до ліжка, одиноких, вдів і сиріт, подорожуючих і тих, що в чужині, молитва за наших наставників, освітян, за яких ми сьогодні згадуємо в особливий спосіб, учителів, молимося щиро за всіх наших наставників і просимо, щоб вони і далі тримали той духовний фронт, тримали той духовний стрій і плекали то грядуче покоління, бо і вони сьогодні роблять великий подвиг. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш п'ятий десяток, наше намірення місяця жовтня, намірення за узалежнених від всяких випробувань, молитва за усіх у примиренні, у покаянні, молитва за навернення грішників, усіх без винятку, починаючи з кожного з нас і всіх, хто сьогодні зазіхає на те, що не є Твоє, бо все є Господнє, все є Боже. Тому молимося щиро за всіх узалежнених, за навернення грішників, просимо Господа почути нашу молитву. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, браття, сестри, дякую щиро Господу за цей недільний вечір, за ту молитву, яку ми разом молимося. Починаємо новий тиждень, продовжуємо місяць жовтень, тому дуже прошу і запрошую, і очікую на всі молитовні наміри на місяць жовтень, чи на завтрашній день, чи на цей тиждень. Кожен нехай приймає рішення для себе. Завжди вдячний за вашу офіру, жертовність. Вона є благодарною перед Богом, і ви, дякую щиро вам за те, що ви складаєте свої офіри молитовні. Це є ваше добровільне, яке ви маєте ласку складати перед Богом. Тому щиро дякую вам за те, що ви разом. Запрошуйте на молитву. Ще раз наголошую, хто не може долучитися, обов'язково підписуйтеся на сторіночку і тоді краще зможете доєднуватися до молитви. На цьому тижні ми будемо знову розпочинати, але радше ближче кінця тижня, ту нашу посильну поміч нашим хлопцям. Про це буду додатково говорити. В цьому тижні ми будемо мати молитву з дітками, радше у вівторок, де діти, де мільйони дітей будуть молитися вервицю за мир і спокій в Україні і в світі. Тому, власне, дуже багато буде достойних подій духовного життя як нашої парафії, так і цілої церкви. Тому щиро запрошую всіх, тримаємося докупи. Пам'ятайте про вечір, бережіть себе, пам'ятайте один про одного, і нехай Господь буде разом з нами. Зараз очікую на ваші молитовні намірення і дякую вам за те, що ви знову були разом. Всім спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!